Да. Всіх вітаю.
Всім привіт, всім привіт! Сьогодні ми, я та мій колега Danisimo, Даня, голова Cool Guys, будемо коментувати для вас нижню сітку 5COOL AUG, да, команди CSDE та ELNATIONALE.
Так, друзі, я вас усіх вітаю. Сподіваюсь, там все чутно, мене гарно чутно і чітко. От, якщо будуть якісь проблеми, ви можете спокійно писати про це у коментарях, точніше у чаті. От, ми будемо на це звертати увагу. Ну і що, у нас наразі паузи, щось віджимають команди, або тактики одразу на початку гри, або технічні проблеми. Будемо сподіватися, що все ж це перша причина, але дивимося за цим далі.
Так, ну бачимо, ну чуємо точніше, що активно переписуються в чаті, можливо, хтось з гравців відійшов, або когось мама покликала швиденько допомогти їй, там, не знаю, на кухні прибрати, борщик з'їсти чи щось таке. Що можу сказати? ELNATIONALE вже грали до цього на попередньому 5COOL, де вони зайняли третє місце, і якщо я не помиляюсь, вони програли команді Сусан, здається, так? Вони Сусану, здається, програли у, ну, фіналі нижньої сітки, зайнявши якраз те саме третє місце. А команда CSDE Джавелін у нас грала Джувеніл, та, да, Джувеніл грала до цього, здається, я пам'ятаю, один раз були кваліфікації на 5COOL, але щоб на самому 5COOL вони не грали.
Джувеніл, наскільки я знаю. Диви, я можу сказати, по-перше, по базу. Ой, не по базу, вибачаюсь, по ELNATIONALE в них досить схожий лор з минулим турніром. От, чесно кажучи, мені по цьому їх трохи жалко, <laughs> от, бо можуть бути у них трабли.
<laughs>
Вони так само проходять зараз по верхній сітці, вони так само програли у фіналі верхньої сітки, впали у фінал нижньої сітки і по факту я не скажу, що CSDE Juvenil тут явні фаворити. Я все ж вважаю, що тут гра буде, в принципі, 50 на 50. Але все ж мені здається, що їм може знову не пощастити.
Так, я з тобою згоден, але у нас, до речі, вже починається пістолетний раунд.
Отак от.
Бачимо, що double беретки від Never 3K. І, в принципі, це все. Хіба що трошки різних гранаточок, які накупили. Саме це дві флешки команда CSDE, так, CSDE і ELNATIONALE будуть виходити, що вилітати просто у нас на цей A plant. Дрімер вже робить kill, вбиває Спайфі і потроху розвалилися у нас захист на стороні A plant у. Оу, Спопдог, Never 2K ловить дуже неприємно. Double беретками вбиває Кейра. Залишається в ситуації 1, 2. Опа.
Будуть кіли, старається, крутиться як може. Плентиться бомба, до речі, від Націонали, і треба щось робити Never 2K, щоб забирати цей клатч. Побачив, вбив, добре, залишається один в один проти Спайфі. Досить небезпечно. Бомба встановлена. Треба вбити і ще роздеф'юзити. Немає кітів. Ой, не, Спайфі таки перестрілює Never 2K.
Був шанс у Never 2K, в принципі, забрати, як я розумію.
Ой-ой-ой-ой, Спайфі.
Never 2K сильно щось схоже наказують. Схоже, там коментарі, точніше чатів, гравці переписувалися не щось про дружнє. От.
Так.
А про щось явно <laughs> досить неприємне. От, але сам факт, бачимо це і так, що у нас наразі Never 2K програв свій клатч все ж виходить проти Ель Націонале, і Ель Націонале у нас забирають перший раунд на трейні.
Так, згоден з тобою. Що ж і далі? Ну, дігли, три дігла, це як один 250. Ну і поки що чекають якось підпуша, опа, вже зловили на підпуші одного, це у нас КР, КР згорів просто, ай, не затиснув.
Ой-ой-ой. Кайкер згорів.
Не затиснув.
Петух!
<laughs> Ха-ха-ха. Не шва.
Петух не гравець, я маю на увазі зброя, якщо що.
<laughs> Да, так. <laughs> Ой.
От. З діглами зараз будуть приймати у нас Ель Націонале. Ні, КСД Джуніор буде приймати Ель Націонале. Ой-ой, як на форсі забирають зараз КР, ще один кіл робить.
Я затиснув. І Нешл, до речі, з цього П90 вбиває одного гравця. Залишається у нас один Дрімер з діглом, треба зробити хоча б якісь екзит фраги. Хоча тут проти таких Мак 10 та П90 буде щось важко. Знаєте, один гравців у нас Націоналі.
Може зараз робити хед.
Ооо, Спайфі! Це було сильно.
Я сподіваюсь, ви не чули, що я тільки що казав, що він може зараз зробити хедшот.
<laughs>
<laughs> Я мав на увазі за Дрімера, але хедшот зробили по Дрімеру. <laughs> Отакі у нас двіжухи.
Так.
От. Що ж, я взагалі хочу сказати, що, по-перше, я дуже радий побачити нарешті Train от у нас на екранах.
<laughs> Да, так.
Вперше, мені здається, ми його реально кастимо.
Ну, начебто так і є, чесно кажучи, я не пам'ятаю до кінця, але, до речі, у нас, бачиш, три гравця, просто це два Мак 10 і П90 пушить зелень, просто пробігаючи на той Б-плент, і зараз буде їх зустрічати один гравець, і це саме Never 2K з Фамасом.
От.
А ні, диви, вони різко, вони розвернулися, ні, вони розвертаються. Юкі, до речі, робить.
Ой-ой, як на Ортраке треба зараз робити цей double.
Ой, не виходить.
Ні, Дрімер! Дрімер! Там Дрімер біля коннектора стоїть, щось він там допоміг дуже сильно, і це вихід на Б, стоїть, схоже, Сіті, і забирає ще й ой-ой-ой, Кімадрот.
Ой-ой-ой, Дрімер робить triple kill, до речі, і оце якраз, що він зробив 2 кіла з коннектора, як ти сказав, чи... Ні, не з коннектора, якось по-іншому, здається, називається ця позиція.
Ну, він якось там біля коннектора бігав, потім по цьому депо, от, тому, в принципі, я вважаю, що це коннектор.
Да.
Якщо ти не знаєш, що це за позиція і як вона називається, то це коннектор.
<laughs> Добре.
От, не прогадаєш.
Добре. Треба буде тепер, як його, ну, як ми зробили по Шордасту, так само зробити і по трейну.
<laughs> Да, є трохи таке.
Ой, дві хаєшники летять. Прилітають, але дивися, тут такий Мадрот пробігає зразу до побудову, а тут один з гравців! Опа, поховався.
Ой-ой.
Сказав, ні, нічого не буде.
Там могла гарна плюшечка залетіти зараз.
Да.
Але пронесло гравця під апдауном. І чи в попдогом, як то правильно?
Угу.
Мені здається, що попдог.
Попдогом.
Добре, попдог, попдог.
І Мадрот чекає під пушем, його до нього ніхто не йде, а поки що у нас КР, до речі, виходить, я так розумію, це Хевен, який... Ой, відбиває той молотов просто ніжкою.
Ой, фішечна, фішечна.
Прийняв, так сказати. Так. Ну і поки що якось трошки, ну, Націонали трошки зупинилися, Націонали. І, ну, не знаю, що робити, тому що немає якогось інтрифрау, щоб від нього відштовхнутися далі грати. Бачимо, що розтягнулися вони загалом по всій мапі, по всій цей. Але видно, вихід буде кудись під А, так як двоє грають в мейні, та двоє гравців йдуть через повдог, будуть виходити.
Вони бачимо, що вони чекають якийсь піджим від КСДЕ, але і КСДЕ грає дуже обережно і не хоче, щоб їх наказували за помилки. КР зносить Юкіо, ой, Юкі, Добре 3К ще й забирає КР, розмін іде на плентах, і це вихід на А плент. Спайфай забирає Кайкі.
Дивися, тут просто в смок замотився, не жвайл, але не вбиває. Ой-ой-ой-ой. Як неприємно.
Ой-ой. Ну, Невротрикей зараз навряд чи вийде з зелені, і, схоже, йому там треба очікувати допомоги від Дрімера.
Опа. Ну. Дрімер бомбу вбиває.
Дрімер, ставай їх! <gasps> Невротрикей ще забирає.
Невертуркей. Хорошо.
Так, чекай, так це може бути ситуація?
Дивися, ситуація вже 2 в 2. Це ситуація 2 в 2, але, до речі, до цього <laughs> запам'ятовуємо, беремо на озброєння.
Фішечний молік.
Невертуркей переходить до свого тімейта. А, і вбиває Спафі Дрімера, а не буду чекати, напевно, Невертуркея другого. І не очікують, Невертуркей вбиває, залишається на один з один з Крімадрот, але ХП у них майже рівне, хоча у Невертуркея в два рази більше. І бомба теж запленчена, треба буде її роздеф'юзити. Проходить він потроху, ну, до бомби, до пленту все ближче і ближче, але чи буду очікувати в коннекторі Кімадрота, це досить незвично. О, розвертається Кімадрот!
Та ну! Це 2 в 4 раунд, це 2 в 4.
Ай-яй-яй. Це 2 в 4 раунд.
І плюс трипл від...
Ха-ха. Квадро. Квадро від Never 3K.
Да, але я мав на увазі, що трипл був вже у клатчі від Невертикея.
Ага, да.
От, це дуже потужно. Ну, вигризу, я б сказав, цей раунд.
Ой, Юкі. Згоден, але дуже красивий 2 в 4, трохи економіку прям так підкосили Націонали. І дивіться, нас знову літає Юкі. Ну, чекаємо, поки приєднається хлопець, але поки що досить гарний клатч вийшов у команди КСД, КСДЕ. До речі, що Never 3K, він ж раніше грав у Лаутстрайках, і що там, що тут він показує реально, ну, типу, гарну гру. Тому,
Ну, чесно кажучи, я не можу його прям сильно виділити в аутстрайках. Чогось у мене не пам'ятаю, щоб він там сильно себе продемонстрував гарно.
ну,
Можливо, на фоні, знаєш, там, пам'ятаєш такого гравця, як Мадара, отакого плану, який навалював там жорстко.
якогось Ксеневії. А, бо да, Мадара.
От, такий, можливо, не сильно так виділявся, От, але, як ми бачимо, можливо, він зараз не якийсь там прям суперзірковий гравець, але давати якісь такі імпактні кіли, ну, ми бачимо, що може, плюс зараз забрав clutch на low HP, ну, коротше, імпактний гравець, лише плюси.
Просто. Да. <laughs> Я, ну, типу, в нього <laughs> до покупки, коротше, робимо тепер платформу свою, де будемо обмінюватися гравцями 5COOL, купувати і так далі, продавати, команди між собою можуть торгуватися.
Рекомендую. <laughs> По факту.
Але, ну, типу, загалом у нього навіть є якийсь досвід грати на от, ну, цьому всьому форматі 5COOL, так як він за All Strike досить довгий час грав. Він, здається, ще був Never 2K, да, типу, до того, як в нього було щось там 2 КЛ чи щось таке, він тепер став Never 3K. Вот, тому видно, щось, тут, як його собі. Потроху росте хлопець, так сказати. О, Юкі, до речі, до нас приєднався, КСДЕ взяли тим часом одну тактичну перерву, видно, не встигав на буквально пару секунд. Ну нічого. Якраз може є час трошки, так сказати, після того клатчу відпочити, охолонути. І тепер приймати швидкий раунд, я так розумію, від El Nacionale. Кнайн, два дігла, калаш, ну, такий якийсь у них buy трошки дивний, тому що немає якогось такого чогось, ну, знаєш, чогось такого цільного, якщо можна так виразитись.
Так, я, в принципі, тебе розумію у цьому питанні, у цій темі, але все ж, ну, можливо, це зараз ще й не повний дроп, не дроп, а buy. От, до речі, стосовно бая, я... А, ні, все, вибачаю, це вже повний buy. От, це у нас еко таке.
Дрімер!
Від калаша буде грати, вже забирає перший.
Опа. Кер.
Кіл. Ще другого там забирає!
Ой, Дрімер там іще робить. А це вже на зелені був файл.
Сфармить зелень, фармить зелень.
А дивися, може тут зараз Кер зможе зробити kill і. Ні, не виходить зробити. Третього там ще Never 2K зробив, ой, Never 2K зробив kill по КРу прострілом. І залишається в нас один, ну, пік, у нього один калаш, він вбиває кейки. О, як неприємно, до речі. Але тут не очікує, да, що його будуть 3 кейс. Ну і третій раунд для КСДЄ, в принципі, так і мало би бути. Просто якби Кейки не помер, було б просто супер.
Ну, зараз почали КСДЄ, бачимо, що після того раунду 2 в 4 вони почали притягувати, так би мовити, оцю, як це, ковдру на себе. От, бо перші два раунди забрали там Ель Націонале, от, але, як ми бачимо, КСДЄ починають наздоганяти.
Угу.
От, тактичний тайм-аут, я не впевнений, що він прям зроблений заради тактики, скоріш за все, у якогось гравця хтось відійшов, як ми бачимо, от у нас зараз хтось стояв.
Ну, бачиш, кейки. Да.
От, це у нас Кейки.
Кейки, кейки. О, все.
От, схоже, зараз повернувся, і ми будемо продовжувати дивитися за грою. От, тому да. Спостерігаємо за цим і надалі. Все ж 3-2, нехай КСДЄ починають наздоганяти, точніше навіть наздоганяти цей темп, встановлювати його робити його своїм на цій мапі, але Націоналі теж, я думаю, не пальцем роблені і можуть перевернути цю гру.
Так, я згоден з тобою повністю. Зараз якраз вже буде buy раунд, де, ну, більш буде відчутна ця різниця в сили. До речі, ой-ой-ой, Трит Фріз, що він робить? Пропушив, а тут ще Юкі йому допомагає. І вже два entry фрага для команди КСД є. Досить швидких entry фрага, я б так назвав. Тому що, напевно, навіть Ель Націонале не очікували, що гравці будуть настільки близько, настільки швидко і так далі. Поки що Never підпушив під main, стає, здається, якщо це не помиляюсь, то ця позиція Олаф називається. І я пам'ятаю, що в честь якогось гравця.
Ця позиція називається білий бокс.
Білий бокс. Ага, добре.
<laughs> Я б її назвав так.
Дякую. Дякую, дякую.
<laughs> От. Ну, як ми бачимо, зараз Wi-Fi у нас відіграє близько до Б, намагається, може, знайти якийсь розмін до його тімейтів, які от відлетіли просто від фастпушу. От, і щось там намагається нащупати щось, намагається нащупати, але Кейки, ой-ой, зараз міг би забирати на мейні, і Never зараз буде з'являтися, напевно, як примара і забирати двох гравців.
Never 2K.
По ідеї, це таке має бути.
А ні, він просто чекає, дивіться, вбив першого, ну і другого просто Кейки вбиває.
Раз.
Ну, такий, як його, непоганий розмін, типу, командно зіграли, я би сказав. Давай так, Never 2K не пішов, не помер, тому що на нього зразу гравець перевівся. Ну і четвертий раунд для КСДЄ, до речі, а зараз уже має бути 100% швидкий раунд від Ель Націонали, 4 текнайни. Будуть кудись летіти, зараз побачимо, куди саме, лише один пік купує, коротше, собі Deagle. Ну і що, полетіли, так сказати, так і стається. Будуть бігти на зелень, ну і там якось, типу, ще по карті трошки розсипляться. КР буде smoke відкидувати якийсь, так, запам'ятовуємо, беремо собі на озброєння. Опа, пішло це. А тут поки що на зелені. Ой, Кейкі, як неприємно нашив.
Ой-ой!
До речі, не.
До речі, смок якраз упав біля зелені.
Так.
Ну, і це, мені здається, дає повноцінну інформацію, не настільки повноцінну, але все ж інформацію для КСДЄ, що це буде вихід під A-plant.
О, Кейкі!
Ну, в принципі, Юкі вже зупиняє цей вихід.
Кейкі! Опа.
І
Ай, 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 ай.
другого ще би.
Ні, секунду.
Ой-ой-ой.
Нешел робить kill по Кейкі, він з'являється калаш, може ще парочку зробити фрагів, але тут досить що небезпечно. Ні, не робить він ніяких фрагів, каже Фріс, ну і все. П'ятий раунд для КСДЄ. Зараз був такий швидкий раунд, я так розумію, мав бути і в зелень, там де би два гравці вибігли в цей smoke, зробили entry, далі всі полетіли, но щось не склалося, всі розсипалися. Просто, можливо, причина того, то що, ну, якось довго вони грали, немає такого відчуття?
Слухай, є таке, от, але ну все ж, еко є еко, і я думаю, там не особо претендували на перемогу в раунді. От, нехай кожен раунд важливий, але все ж є різні раунди.
Ай-яй-яй, хаєшка теж фірмова полетіла.
<laughs> Хаєшки фішечні летять. І знову fast push під Б від Невротрикея, ну і взагалом від КСДЄ, вони грають дуже агресивно.
Дивися, двоє Тут стоїть, опа.
От. І зараз забирають Спайфая.
Кейкі, Кейкі, Кейкі ще когось не йде.
Ой-ой-ой.
Опа, не знаходить, боже, ще тільки по собі це отримує, як його, демеджу і.
Дамагу.
Да, дамагу, демеджу. До речі, там далі біжать гравці. КР старався добити одного червоного Кейкі, чи хто в нас там був. І дивись, відійшли, відпустили поводок, віддали команді Ель Націонале. Ну і двоє гравців, це КР у нас і Нешвіл рухаються по поводогу та чекають свого тімейта, який буде виходити з мейну. Це буде A plant.
Ну тут, в принципі, те, за що я й казав, що КСДЕ починає на, ну, такий, нарощувати свій темп. Чекай, КР робить kill по Кайкі, і це, напевно, це буде фейк-вихід.
Опа.
Ну, вони фейкують, що це Б, але все ж буде вихід під А.
Ай-яй-яй. Але дивися, Дрімер з авіком бачить.
Дрімір зараз, а от Дрімір зараз може зупинити. Дрімір може зараз зупинити весь прохід.
Є.
Першого забирає, забирає чи другого.
О, другого.
Так, ні, хаєшка відкидується.
Він, напевно, не очікує. Чи очікує, що буде ще один іти? Очікує, дивись, чекає його, але просто йому та вже і просто чекають.
Ай-яй!
А, до речі, я дивися, розсипався гравців уже.
І це однаково.
Ну, КСД перемогли.
Однаково раунд.
Так.
І це якраз думка, що я казав ще декілька раундів тому, що КСДЕ почали нарощувати свій темп і нав'язувати його супернику. Тобто вони якось там десь підпушували, наприклад, під Б, от забрали одразу одного-двох гравців у Ель Націоналі, і Ель Націоналі вже повноцінно треба змінювати свою стратегію на гру в цьому раунді, бо той же якийсь вихід може і не вдатися на плент. Ой-ой-ой, агресивно зараз у нас. Агресивно у нас зараз полетіли.
Вилетів Кібадрот, не вбиває нікого. Ой, його тімейт теж полетів.
Зупиняють.
Ой, але тут, до речі, у нас Нешвал, який йде на авік і просто <laughs> помирає. На жаль, і Фік теж вбивають. Ой, ну залишається.
І залишається один єдиний КР.
А, ай, затиснути навіть спину не виходить в нього затиснути гравця. Ой-ой-ой. Сьомере, щось трошки Націонали після перших двох раундів прям якось поплили. Типу, пістолетний взяли, молодці, далі теж другий там який force buy був чи щось подібне, теж взяли, молодці, а далі крути педалі. От, і все, 7-2 вже на рахунок КСДЕ, щось треба з цим робити для команди Ель Націонале, тому що, ну, слабша сторона слабшою стороною, але стільки раундів віддавати в Best of 1 серії, Дрімер уже робить антифраг по Кімадроту. Ну і все, зупинили цей вихід. А чи точно зупинили? Опа, побачив Дрімер. Дрімер. Ой, там ще Never 2K, Моліку, точніше, його згоріли. До Дрімера зараз просто забігають. Неприємно, треба вбити.
Зараз можна зажати Дрімера.
Спину.
Чекай, а Юкі? Юкі в спину забирає, прям смок, і у нас залишається лише Фіг, який...
Пік.
Фіг зна де, напевно, до команди Націоналя.
<laughs> Ні, ну не було, здається.
<laughs> Ой, до команди КСДЕ.
Та, не було, здається, інформації по тому, що ще один гравець прийшов до. А, ну зараз просто, да. Вб'є Фріз.
<laughs> Якщо не інформація, то інтуїція.
Зараз дивись, який прикол, типу.
Це точно зараз от 33 фріза зіграла.
Да, так.
От, що, грошей, я так розумію, не так багато зараз у Націоналі.
Угу.
Щось їм треба якось думати, вирішувати. У КСДЕ Гроші є, в принципі, хоча бачимо, що Кайкі грає з Галілом. Дивно, але все ж його вибір. Ну і що, у нас буде якийсь агресивний зараз вихід під Б, і головне зараз не відлетіти від опорників.
Так, Кайкі якраз підпушує, опа, зразу цим як предиктом постріляв, оу, класний молотов.
Кайкі?
Бачимо кучу цікавих гранат ми отримали, до речі, в цьому матчі. Тут буде Юкіо приймати, але він не вбиває, на жаль, у нас.
А як не перестрілює?
Біфія, до речі, Never Фік нашив смок. Це сталося у нас в Амені. Дивися, куди у нас іде Кайкі. Ой, Кайкі, ти щось дуже сміливий, хлопче. А може зараз, якщо вийти і наліво подивитись?
<gasps> А, покарали його, покарали за таке нахабство.
А, ні. Так.
От, не дали йому це робити багнюку таку. От, ну і 33 Фріз приймає першого.
Фріз вбив першого. А другий. Він чекає, що вже в пленту буде.
Не знаю, чи
До речі, у нас ситуація 2 в 2 вже стала. Тут, до речі, Кімадрот з Галілем заходить в спину в коннектор, дає інформацію про те, що другий гравець теж сюди підійшов. А ні, немає в нього інформації, тому що другий гравець теж там знаходиться. Він зараз просто вбиває Фріза.
Забирає?
Опа. Ага, добре, класний смок. <laughs> Ну і буде плантитися бомба зараз, але треба ще ту бомбу підібрати, боже, вона лежить аж, ну, аж ось тут, а так би мовити. До речі, дивися, Never 3K підпушує побудову.
А чекай, а він не помиляється? А, він почув, схоже, Невер3К.
Швидше. Ага, ні, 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 ні.
Майже до нього в лапи просто привіт. Чекай, Невер3К там може переходити.
Він не чув, він не почув, він не почув. Знаєш, що не почув? А тому що у нього кудись Кімадрот пішов незрозуміло куди. Якби він почув, він би дав би точно своєму тімейту цей call, то що типу тут цей в побдозі челік.
Ой-ой-ой.
Кімадрот дає смок.
Причому побач, куди Невер3К полетів. Він просто уходить.
Так. Дивися, буду чекати просто брати коннектор, але у Кімадрота часу зовсім немає.
Він чекає коннектор.
До речі, це не, ну, другий клас, здається, один в один, і Never таки має просто вбивати, так і стається.
У, забирає! Так ні, це був наче clutch. Це знову, по-перше, для нього квадро, а по-друге, ну, це clutch.
Клатч 1 в 2 для нього. Точно. Типу, а загалом ситуація, здається, 2 в 3.
А він, та, можливо, навіть 1 в 3.
Ні, загалом ситуація 2 в 3, тому що, типу, вони в 2-2, я прям запам'ятав цей момент, що вони двоє-два залишалися. Типу, загалом ситуація, здається, 2 в 3. От, але клатч для нього 1 в 2. Досить, ну, до речі, 2 КД йде хлопчик.
Так. Це правда.
17 на 4. Ой, 2 КД, ну да, 2.
По факту, зараз у нього прям прегарна гра. От, показує, що не дарма він грає в такій організації.
Да.
От.
Угу. Тож, ну і бачимо, що трошки знов там підсуетилися у нас біля побудови гравці. Файфі, до речі, а чи чув він гравця, який його тут чекає, це саме Фріз, але чують його точно. І, до речі, а чого перетягується від Б-пленту? Хіба Фрес не має дати інформацію, що тут два гравці вбиває першого, ну і другого вже точно почув. Буде на предикті виходить слід і вбиває другого, double kill для Фрайса.
О.
І те просто відганяють гравців Ель Націоналя від цього Б-плента і будуть виходити на А. Нешвайл, і, до речі, в спину в Попдого, але 33 Фрайс просто робить ще один фраг, тому що тут його чекає.
Ой-ой-ой.
Уй.
Може, ще один kill?
Це може бути ейс?
Може, ще один kill? 3 Прайс ще один kill робить!
Квадро?
Невже для нього ace роблять? Невже тут гравці йому віддадуть цей ace?
Я прям читаю їх TeamSpeak, де вони зараз кричать: "Дайте ейс, дайте ейс".
Ні, блін, його вбив Кімадро.
Не буде ейса.
А куди йде Never 3K? А, ага. Все, тоді зрозуміло. Кайки вбиває Кімадрота. Ну і 10-2 на користь КСДЕ. Ну, просто нереально преться Never 3K. 17 на 4 хлопчина йде, це 4 КД.
Слухай, ну чесно кажучи,
Це 4 КД.
в моменті я міг прям подумати, що Кімадрот забере <laughs> цей клатч 1 з 4, проте Анлука.
Так. Але не читався в спині гравець Кайки, хоча
До речі, ти помітив, які файні скіни були у Кімадрота? В принципі, ви, шановні глядачі, так само можете такі ж самі скіни отримати і на GoGoCase в банері під трансляцією.
під трансляцією. Так, згоден з тобою. Що ж, ну і бачимо, що fast round від КСД відбувається у нас. А, дивись, який цікавий fast round. Пробігли, забайтили всіх перетяжку на бейс, самі виходять на A plant.
Це якісь <laughs> тактики RiseUp, не спалені.
3-3 фріз, коннектор, 3.
Ой-ой-ой, ставить хед по фіху.
Ой, неприємно. Ой, ну все, розсипались просто гравці, але тут Нешил робить перший kill.
Ні, 3 в 3.
А, його в спину вбили. От тепер уже 3 в 2. До речі, вийшли у нас два гравці. Дрімер. Ага. 3-3 фріз каже, ні, не вийшли.
Чесно кажучи, це було прям покадрово у мене все було як в бойовику якомусь, оця пістолетка.
Так.
От всі почали різко файтитися на цьому А-пленту, але все ж КСДЕ у такій дуже масштабній перестрілці вийшли переможцями. І тут якраз КСДЕ зараз мають, по словам деяких аналітиків, програвати, бо вони починають якби то не за сильну сторону грати. Але ми зараз побачимо, що рішає сильна кому. Ой-ой-ой. Наш поставив хед по дрімеру.
У, ху-ху-ху-ху-ху. Шкода, що ми це не побачили. Юкі настрілює.
Ой-ой-ой.
Ну і наш все зрозумів, що треба йому трошки відійти, хоча ні, далі він пікається, чи це не він, це вже Кімадрот. Угу. Ну тут буде таким думом відігрувати наш плюс Кімадрот. Юкі вбиває ще й Спайф, який був третім гравцем, вбиває нашу в спину, double kill для нього з дігла. Ну і ще може якийсь фраг знайти. Ситуація, до речі, 3 в 3. Може, якщо підібрати два девайса, то з цього щось може вийде, а там, до речі, гравців нема, вони відійшли, будуть підходити у нас на B-plant. І, в принципі, забрати два девайса та, ну, відіграти далі. Можливо, Never 3K, продивися по вдох, бачиш, що тут нікого нема. Буде далі йти у нас під B-plant. До речі, тут Кер з юмпом. О, цікаво ще скін на юмп, до речі, такий прикольненький.
Ну що ж, і він буде.
Варто, до речі, ще звернути увагу, що він взагалі з Юмпом грає. От, бо я помічаю, що гравці починають нещодавно використовувати таку нову мету.
Да, оце теж. Опа. Опа, опа. Кер.
От, Кер. Смоки.
А, його просто лишили.
О, читають, читають!
Опа, Фік вбив першого, другого не вбиває, залишається Неші. І треба робити, ну, один в два clutch з діглом, а може підібрати, ну, від свого тімейта калаш, чи немає часу? А, ні, його просто вбиває Кейкі. 12-2 для КСДЕ. Причому розумієш, що це 12 раундів поспіль. 12 раундів поспіль.
А, серйозно, я тільки зараз звернув на це увагу.
Так. Ель Націонале вигравали 2-2 і все. Після цього. Ой, 2-2, перепрошую, 2-0. І після цього 12 раундів поспіль беруть КСДЕ, і щось треба робити. Щось треба робити, щось треба гадати, так би мовити. Що ж, ну і бачимо, що якийсь, напевно, просто fast раунд від КСДЕ буде не окей, на забігає перший, до нього хаєшки, молотов летить, бачить ледь не всю команду тут гравців.
Ой-ой!
Нешві вже робить double kill, тут КР, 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 нічого не зміг зробити. На жаль, Кімадрот горить.
Ідуть дуже багато розмінів, Кімадрот у нас горить біля А-пленту, Кіє робить кіли, ситуація 2 в 2. Фіг та Кімадрот земка, але Фіг у нас дуже лоу-хеповий.
Опа.
Трімер та 33 Фріз, в принципі. Так, забирає перша. Залишається у нас 33 Фріз.
Забирає. Опа, Кімадрот.
Забирає перша, залишається Кімадрот, який low HP.
Немає інформації, до речі, дивись, немає інформації, де Кімадрот, якщо він не напікається занадто сильно, бо звук якогось не видасть, то в принципі тут Фріз. Фріз побачив його, вбиває 13 раунд для КСД.